Чи знаєш ти, що означає разом? Коли пливе на айсберг корабель, коли із некерованим штурвалом відважно бореться маленька Ізабель. А знаєш як, коли пориви вітру, і знову обриваються дроти, як встояти і не злетіти стрімко в холодні та смарагдові світи? Чи знаєш, як боротись до останку, коли є вибір ти або тебе? Коли, здається, бій лиш до світанку, але життя шепоче ще не все. А знаєш, що таке відважність мати? Коли сильне плече, воно твоє, тоді і здатність є оберігати та захищати сотні раз своє. Чи вмієш справедливо обирати, на підкупи не йти навіть собі, і чесно неправдивість визнавати на людях, а не десь на глибині? Ніхто з нас тут, авжеж, недосконалий, і кожен вправі вирішити сам, які шляхи та стежки прокладати, в якому світі краще жити нам.